Дві людини загинули, одна дістала поранення. Такі наслідки чергової ворожої атаки по Одещині. Ракетного удару російські війська завдали по регіону вчора ввечері. Під прицілом опинилися і житлові будинки у передмісті Одеси. Докладніше про обстріл розкаже мій колега Андрій Анастасов. Він з нами наживо з Одеси. Андрію, вітаю. Що відомо на тепер про наслідки атаки?
Вітаю, Лілія. Одещину ворог атакував вчора, в суботу, пів на дев'яту вечора. У силах оборони Півдня України нам повідомили, що це були дві балістичні ракети, і російські загарбники запустили їх з території тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, це були ракети типу «Іскандер-М» та поцілили вони в транспортну та цивільну інфраструктуру у передмісті Одеси. І далі пропоную послухати коментар наших військових.
Обидві ракети мали касетну бойову частину. Правоохоронці фіксують наслідки та з'ясовують деталі чергового терористичного акту російської армії проти мирного населення Одещини.
Внаслідок цієї атаки у своєму будинку загинули двоє місцевих жителів. Це чоловік та його дружина. За даними прокуратури, їм відповідно було шістдесят два та шістдесят шість років. Ще одна літня жінка у сусідньому будинку дістала осколкові поранення. В неї травма голови та е, травма е, кульшового суглобу. Е, Загалом люди розповідають, що все сталося дуже швидко. Приміром, пані Лариса, з якою ми поспілкувалися, під час ворожої атаки відпочивала у своїй спальні і щойно пролунали сигнали повітряної тривоги, ледве встигнула перейти до коридору, щоб скористатися правилом двох стін. Ось як цей момент згадує жінка.
Я вышла в коридор. И в этот момент
Я вийшла до коридору, і в цей момент пролунав потужний вибух, і мене аж у ванну кімнату перекинуло. А взагалі-то у спальні, де я була лише за хвилину до цього, йдіть подивіться, вона вся в осколках.
В цілому, внаслідок цієї атаки пошкоджень зазнали близько двох десятків житлових будинків та господарчих споруд. Там розбиті дахи, вибиті двері, вікна, розтрощені меблі. Зараз місцеві комунальники видають людям плівку та будівельні матеріали, щоб ті е, хоч якось захистили свої домівки від опадів, тому що сьогодні на Одещині дуже потужні зливи. Ну а прокуратурою відносно російських загарбників вже розпочато досудове розслідування за фактом порушень е, законів та звичаїв війни. На цьому в мене все. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую, колего.